сьоме вересня сьогодні буду працювати на пасіці. Вже половина четвертого вечора. Бджілки обліталися. Прийшов я ближче до вечора, бо дуже сильні зараз напади. Тому лишній раз не хочу відкривати вулики днем. Е, привіз я вчора два рої свої. Ось один стоїть і ось другий рій. Це велика ройловка на вісім рамок вона у мене. Вирішив я ці два роя з'єднати, хоча був ще один варіант об'єднати ось цього роя і цього роя в один цей вулик. Він у мене пустий, без сім'ї, один єдиний на пасіці, свободне місце там. Але все одно я вирішив, краще я підселю їх до своїх роїв, бо у вулику і в білому, і в тому вулику це цьогорічні впіймані рої. Цей прилетів на гіляку на яблуню сів, ну а той в роїловку я ловив. Передивлявся я свої сім'ї, скорочував гнізда. Вчора вже, до речі, перший раз їм зварив, дав сиропу. І ці дві сім'ї в мене, ну, самі слабші, самі слабші на пасіці. Тому я вирішив їх краще підсилити, щоб була навесні нормальна сильна сім'я. Ну, я думаю, з цього буде більше толку, ніж їх об'єднати і зараз годувати. Якби. Краще я залишусь на одну сім'ю менше, зато весною в мене будуть всі сильні сім'ї. Зараз скажу, дуже цікаво, хочу подивитися, бо ця роїловка трошки легша, ну вона взагалі легенька. До речі, ця роїловка висіла ось на оцьому дубові в мене. Я на шнурку прив'язував ось до цієї гіляки, ось до цієї гіляки йде. І вона в мене просто там висіла, прилетів туди рій. Не знаю, ну роїловка не важка, легенька, що там може. Не знаю, що там зараз буду дивитися всередині. А ця роїловка то дуже важка, неї на силу зняли з того дуба. Важка дуже роїловка. Тому я ж зараз подивлюся. Як об'єднувати вже не буду показувати, є в мене багато відео. Знімав я різні варіанти об'єднання і роїв, і сімей, і безматочних сімей. Тому просто покажу, які рої. Прилетіли вони десь на початку серпня приблизно, я навіть і не пам'ятаю вже. Ну, місяць точно. Місяць точно вже є, як вони в мене в цих роїловках. Ну, вже далі немає часу тягнути, тому буду з'єднувати, бо вже, я ж кажу, почав закормлювати своїх бджілок на зиму.
Так, ну зараз хочу просто переглянути, бо не терпиться подивитися, що ж тут таке важке. Трошки з дуба єлі ми його стягнули. Да й вчора машину, коли грузили, то відчувається, що там не пусто. Так. А завтра буду, бджілки заберуть уже е, сироп, бо я їм давав, тільки що дивився, то там ще я по дві з половиною літри даю. То ще десь літра позалишалося в кожній сім'ї. Завтра вже вони хай заберуть і тоді вже їх з'єднаю. Сьогодні вже не буду лізти туди. Не хочу, не хочу розбирати гніздо їм. Розкривати зараз. Мішати їхній роботі. Так, відкриваю. На вісім рамок, правильно? Да, вісім рамок у мене в цьому вулику. В цій роїловці. Дивлюсь, що тут прилетіло. Да, трошки меду печатного навіть є. Ну, працювали, працювали, не байдикували точно. Ця рамка теж з медом. З медом, з медом. Зараз мені головне побачити, чи є матка. Знайти матку. Да, вже ось печатний розплод на виході. На ось матка бігає. Ось видно темна матка, ось я пальцем показую. Темненька матка.
Так, ну є, було видно, да? Є пару рамок. Рамок чотири так плотно бджілки обсідають рамки. Є дві рамки з розплодом, пару рамок з медом підставити. Тому завтра піду буду з'єднувати. Ну і підсилення. Зараз в мене тут вісім рамок, буде на десяти рамках тепер ця сім'я зимувати. І зараз так само подивлюся, що робиться ще в цій сім'ї, точніше в цій роїловці. І так само з'єднаю. І теж буде, хай навіть на дві рамки, але вже ж підсилення бджіл. Вже, вже їм буде легше зимувати. Матка теж сіє. Невеличкий рій, ну як я й думав. Воно було по вазі відчутно, що. І ще й кліщі. Да, в цій сім'ї я бачу є кліщ. Один точно бігав. Боже мій, чуть би не випав. Да, і ось матка бігає. Ось матка. Є, але бджоли бачу кліща, дуже багато кліща. Це не дуже мені подобається, звісно. Зараз хочу відзняти, показати кліща, хто, хто не бачив, хто навіть не уявляє, як він виглядає. Кожен собі, напевне, представляє, що це такі, як до людей причіплюється кліщ до ноги, да, і сидить. Ну, зараз я включу макрозйомку, відзніму кліщів, покажу, скільки їх тут є у цій роїловці. Ну і будете бачити, як вони виглядають. Матку зараз ось покажу. Ну, зараз включу макрозйомку, все буде видно чітко. Ось бігає матка. Ось така матка в цій роїловці. Я зараз найду кліща, покажу. Ось видно, сидить кліщ у бджілки.
Одна бджола з кліщом. Ось бджілка видно з кліщом. Ось, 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 ось. Сидить кліщ, то коричневенька плямка, то є кліщ на бджілці. В основному ці кліщі знаходяться ось тут в розплодові. Але є ось так вони бігають, і таких дуже багато, отак на одній рамочці є пару бджіл з кліщами. Ось бджілка теж з кліщом. Ось бджілка бігає з кліщом. Ось так виглядає кліщ. Сідає, причіплюється на їхню грудинку і сидить, витягує все живе з бджоли. Така бджола пропадає. Добре, що на матці ще немає кліща. Але з такими темпами скоро буде. Ось кліщ сидить на бджілці. Видно, да, кліщ сидить збоку. Ще не добрався до грудинки, на брюшку виліз. Да. Ну, бджілки літають, сидять. Але це є отакий кліщ найбільшою загрозою для бджолиної сім'ї. Найбільшим, напевне, шкідником, який сім'ю вибиває, виганяє з вуликів. Тому з ними треба активно боротися, щоб вони не робили шкоди на пасіці. Да, тут бджіл небагато. Рій невеличкий, ну воно відчувалось по вазі, що він легенький, там відчувалось, що щось є всередині, чи мед, чи багато бджіл. Ну а це легенька ройловка. Небагато бджіл, хоч і матка, матку знайшов, матка сіє, але дуже закліщована сім'я, ну рій сім'я назвемо так. Тому щось в мене бажання пропало, звісно, їх з'єднувати. Подумаю, до завтра є в мене час, подумаю, що з ними робити. Бо не дуже мені подобається. Я в своїх сім'ях вже ставив пластинки. Не знаю, якщо з'єднаю, чи ці пластинки встигнуть вбити кліща і в цьому ройові. Бо в тому, ну я не перегля... не придивлявся, але там ну, не видно, а тут так само не сказав, що я там шукав того кліща, але було видно, що бджоли з, з кліщами, значить його там дуже багато.
Не знаю, та цей рій мені не дуже сподобався. Невеличкий, не хочеться ним. Воно було б непогано підкріпити все одно, одна-дві рамки там є, бджіл підсилити, але це, що вони, я ж кажу, трошки, трошки слабі. Заражені, так би сказати, кліщами. Ну все, в общем, до завтра думаю, а там буду бачити, що з ними робити, з цими роями.